Господи наш, затули нам долонями небо, ти хоч почуй, коли люди лишились глухі. Не дозволяй, щоб цю землю потворна амеба горем засіяла. Досить пекельних жахіть. Боже, в підвалах так хочеться тиші і світла, трохи обіймів і, як же банально, води. Ангелів дай, позбирай їх з усенького світу, хай Україну заступлять вони від біди. Боже, спини, адже смерть не шкодує нікого. В небі ракета у нас не питає про вік. Сиплються зорі, розпечені з неба нічного, біль витавровує ненависть в серці навік. Силу і міць дасть нам віра й земля під ногами. Перше проміння і посмішка перша весни. Буде в нас мир і перемога за нами. Тільки ти, Боже, небо для нас помоли.